Новорічне караоке. Ну то що, заспіваємо?
Привіт усім!
Є на світі речі, без яких Новий рік не Новий рік.
Вбрана ялинка, подарунки і, звичайно, новорічні пісні.
Без них свято просто не відбудеться.
Пригадайте, чи пам'ятаєте ви слова новорічних пісень?
У нашій караоке-версії пропонуємо разом з нашими читайликами заспівати відому новорічну пісню «У лісі, лісі темному».
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховати заїнько, ялиноньки нема. Прибіг сховати заїнько, ялиноньки нема.
Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс.
Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс.
Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька сія на весь палац.
Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Співайте новорічні пісні та отримуйте позитивні емоції.
А у вас є сімейна новорічна пісня?
Напишіть нам у коментарях.
А на сьогодні все.
Зустрінемось завтра!